Всім привіт! Буквально вчора ми з Машею закінчили малювати в Новограді мурал «Мавку» по мотивам лісової пісні, на що в нас ушло буквально три з половиною дні роботи. Ми з Машею молодці! Сьогодні сьоме вересня, я відправляюся в Новопсков. Це Луганська область, це досить далеко. Їхати мені п'ятнадцять годин. Їду я туди малювати мурал на фестиваль «Кольоровий схід» називається. Не на своїй улюбленій машинці. Їдуть з пересадками маршрутка, поїзд. На поїзді не їздила вже вісім років. Я думаю, це буде цікаво. Відзніму вам весь процес і організацію, і роботу, і свої враження від цієї подорожі. В Луганській області я буду вперше. На такому фестивалі також вперше. І так, вчора я перенесла малюнок на стіну, ось там. Зараз вісім тридцять, мене вже підключили. Я вже закохалася в Новопсков, тому що зранку місцеві принесли мені прямо під стіну якийсь неймовірний домашній сир, ягідки, виноград. Домовилися про доставку кави з місцевої кав'ярні прямо під стіну. <laughs> Взагалі, як на курорті, навіть пропадає робочий настрій. Настільки тут про мене турбуються і настільки всі раді мене бачити. Все настільки організовано чудово. І відчувається турбота. Це так приємно. Добре, буду снідати і почну. Почну з чорного.
Сьогодні десяте вересня. Вчора був перший день. За перший день, якщо чесно, я думала, справлюся з усім чорним, але не вистачило мене. Ще трошечки чорного сьогодні і буду починати вже балонами. Вже приїхала моя вишка, ще дев'ятої немає. Ну що, стартуємо. І так, день третій. Я сьогодні приступила в сім тридцять, тому що в обід дуже пече. В обід буду робити декілька годин перерви. Роботи ще багато. Буду фігачити. Отже, сьогодні четвертий день роботи, я закінчую, мені вже все подобається. Я сьогодні роблю листочки, такі гарненькі листочки. А завтра буде офіційне відкриття, і я вам все зніму на відео. Ну що, я закінчила. Вже відбулося офіційне відкриття урочисте. Дуже гарно дівчата співали. Що хочу сказати про Новопсков, це те, що він мене неймовірно вразив до глибини серця своєю гостинністю, своїми неймовірними людьми, теж дуже талановитими, дуже, дуже привітними, дуже добрими, прекрасними. Я сподіваюся, що приїдуть до нас в гості.